Ми ходимо на позиції, буває, я перший йду, буває, хтось там з побратимів йде. Ніхто там не прячеться, якщо стоїш ти перший, ти йдеш перший, там ніхто не біжить, там за спину не прячеться нікуди.
37-річний Максим на позивний «Сьомий» з Донецької області. Чоловік розповідає, що служить за контрактом у Краматорському прикордонному загоні у Бахмуті з 2019 року. Сьомий говорить, що найнапруженіші моменти – це моменти очікування.
Ніч, там ти стоїш і чекаєш, дивишся в тепловізор, там якийсь менший, маленький шум, ти вже оп, зразу все, такий вже готовий одразу до дій. А коли вже починаєш воювати, вже стріляєш, то тоді вже не страшно, тоді вже адреналин, тоді вже ти починаєш, там, той тебе прикриває, ти його прикриваєш, ти довіряєш своє саме дороге, це своє життя, ти довіряєш тому, хто рядом із тобою. Ти там думаєш, як вижити та прикрити свого друга.
Прикордонник каже, що був один випадок, який він буде пам'ятати завжди. Починався бій.
Хлопці б'ються і потім кажуть, все, ми виходимо, виходимо, ми вже більше не можемо, виходимо. Я з товаришем прикриваю, вибігає один хлопець, садиться, сідає на ганок, скидає каску, закурює. Я йому кажу, біжи до мене, біжи, я тебе прикрою. А він поранений і сидить, не чує мене. Він недавно в нас був, десь за 2-3 тижні всього прибув. Будівлю заміновано, її підірвали, і він там остався. Я його бачив, він мог проповзти. Я десь винюсу.
Це шоковий стан був.
Може, це була контузія, там все прострілювалося, можливо, треба було ризикнути собою. Привикнути можна до всього, до бойових дій, там, до цього. Але неможливо привикнути до того скаженого холоду. Холодно у всіх місцях. Не можна ніякось там запалювати костер, запалювати якісь свічки. Там користувалися лише грілки такі хімічні, вставляли собі у перчатки та у стельки в берці. І ото трималися, ну так було, а в підвалі воно ще сиро. І ти якось не на позиції, а в підвалі десь там внизу сидиш. Так холодно, і от ці троє суток ти тримаєшся, а потім приходиш і думаєш, як я протримався той холод. Ти навіть не згадуєш за ті бойові дії, думаєш, як я протримався в тому холоді.
Сьомий говорить, що найдорожчі моменти для нього – це спілкування з родиною по телефону.
Син каже, папа говорить, ну залишайся живим та бий їх там. Ну, а донька ще вона мала. Та.
Не сильно там, папа, привіт, там, як справи. Став цінувати час, який я провів із своєю родиною, кожну хвилинку згадую. Дуже так, ну, получається, у нас не дуже часто з дружиною бачитися, бо служба там, в неї там інші проблеми. Саме головне не попасти в полон до цих виродків, бо вони дуже так поводяться з нашими солдатами, то голову відрізають, катують. У мене з собою на цей випадок була граната така F1, я її називав «остання». І якщо б, ну, сталася така ситуація, що вже нікуди, ну, нема куди діватися, я б застосував би її. Та ще б забрав би із собою кілька москалів.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.